На прийомі у сімейного лікаря полтавка Анастасія Походня. Жінка звернулася зі скаргами на високу температуру та кашель.
Розпочалося це все в п'ятницю ввечері. Симптомів як таких не було, висока температура. Вже потім на другий день після швидкої, як викликали, не спускалася температура, вже кашель розпочався, насморк. Вже дочекалася лікаря, щоб мене послухали, бо, чесно, не легше.
В основному ми назначаємо рясне тепле пиття, це обов'язково. Такі загальні вітамін С, вітамін Д, і потім кожному індивідуально.
Сімейна лікарка Анастасія Пишна нині приймає пацієнтів в ізоляторі. У день до неї приходить зо півсотні людей.
Приходять в основному з ГРВІ, з ознаками кашель сухий надсадний, висока температура від 1 до 3 днів, від 38 до 40 майже. В основному такі йдуть скарги в пацієнтів. Нежить, закладеність носа.
Минулого тижня до амбулаторії сімейної медицини номер 2 у Полтаві звернулися 1,5 тисячі людей. Майже 20% із них з ознаками ГРВІ, розповіла завідувачка Ірина Ткаченко.
Ми почали фіксувати збільшення таких звернень ГРВІ та грипу, а це останні, мабуть, 2 тижні. Ми фіксуємо зараз мікст-інфекцію, тобто ми фіксуємо і випадки коронавірусної хвороби, тобто і сезонні вірусні, а також віруси грипу А. Більшість пацієнтів лікується амбулаторно, але фіксується ускладнення, це на першому місці пневмонії, тобто запалення легень, поствірусні.
Загалом на Полтавщині за останній тиждень на ГРВІ захворіло на 80% більше людей, ніж у попередній період, каже епідеміолог.
Всього у нас захворіло за тиждень 7427 осіб. Це вже ситуація, яка викликає певне занепокоєння і певне навантаження на систему охорони здоров'я в зв'язку з значною зверненістю за медичною допомогою. Крім того, за даними лабораторних досліджень, в нас в області циркулює грип. 44% в нас складають діти в цій захворюваності. Ну, це ситуація для гострих респіраторних інфекцій, це звичайно.
За словами Андрія Байбарзи, такий приріст захворюваності сезонний, зниження очікують навесні. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.